Шановні, підтримуємо снайперів Сил оборони України. Долучайтеся до масштабного збору фонду «Повернись живим» <clears throat> на двісті двадцять мільйонів гривень. Радіо ен ве підтримує «Гнів пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати двісті двадцять мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликих дистанціях. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, на військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Шановні пані та панове, я думаю, що в Європі вже розуміють, не всі, звісно, не всі, але вже є певна кількість політиків. От сьогодні ми говорили про прем'єра Іспанії, а розуміють, що війна Росії проти України – це європейська війна. В Сполучених Штатах Америки теж це розуміють, і я сподіваюся, що ідеї, які називають ідеями ізоляціонізму, не будуть там домінуючими. Ну, вже хоча б тому, що попередній досвід такої політичної і військової ізоляції Сполучених Штатів Америки від подій в Європі відверто дорого коштував цивілізації і все одно не убезпечив американців від участі у війні, Другій світовій. І не лише ленд-лізом, а і не лише допомогою, технікою, а, власне, живими людьми, солдатами, синами, чоловіками, братами, сестрами в армії Сполучених Штатів Америки, як і в усьому цивілізованому світі, гендерна рівність. Ну, а отже, якою є ситуація зараз за океаном? А з нами зараз на зв'язку Арсен Мартищук, виконавчий директор громадської організації «Інститут американістики». Пане Арсене, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Конгрес Сполучених Штатів Америки має прийняти, як на мене, доленосні рішення. На вашу думку, я, я ось так сформулюю, коли ми почуємо надважливу інформацію про те, що Сполучені Штати Америки відновлюють свою допомогу Україні?
Ви знаєте, ми чуємо дуже багато інформації, вона не обов'язково надважлива, але от, наприклад, вчора була інформація про те, що було ухвалено черговий компроміс. Ми не чуємо, про що це компроміс, ми не чуємо, чи, чи все-таки зможуть дійти якогось консенсусу партійні лідери в, в Сенаті, Палаті представників разом з адміністрацією для того, аби ухвалити до нас, доленосне для нас рішення. Але от сьогодні, наприклад, будуть переговори між, між Джозефом Байденом, між лідерами демократів в Сенаті, Палаті представників і так само республіканців, які є поки дуже непоступливими через їхню, їхній пункт про безпеку на кордоні. Лідером, скажімо, цього, цього пункту, цього висунення є спікер Майк Джонсон, і він про це неодноразово говорить, але Навіть попри те, що ми не чуємо конкретики від партійного керівництва, особливо від республіканців, ми бачимо на прикладі, що республіканці і демократи, вони можуть домовлятись насправді, так? Здавалося б, турбулентний рік, республіканці будуть робити все можливе, аби зробити так, аби у Байдена не було ніякого рейтингу до виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, так? Але, от, наприклад, зараз переговори про продовження фінансування уряду, вони є досить успішними, навіть попри те, що Кокус Свободи, ну, тобто це радикальні трампісти, їх сорок п'ять у Палаті представників, попри їхні заяви, що там ми будемо спікера Джонсона, значить, голосувати за його відставку, якщо він там буде з демократами домовлятися, і так далі, так далі і тому подібне. Попри це, партійне керівництво, партійні лідери, вони домовилися, вони домовляються і вони будуть вже голосувати незабаром за продовження фінансування уряду. А фінансування уряду – це дуже е, таке важливе партійне питання, яке, стосовно якого дуже, дуже важко дійти компромісу. Тому е, дуже сподіваємося, і я, я думаю, що сьогодні ми почуємо якісь конкретні кроки з, з боку адміністрації Байдена, з боку партійного керівництва, стосовно того, як буде рухатися цей сто шістимільярдний е, пакет, в якому шістдесят шість мільярдів буде виділено Україні. Так? Е, уже після переговорів між адміністрацією, Джонсоном, Шумером, ну і всіма іншими делегаціями сьогодні в е, Вашингтоні.
А скажіть, будь ласка, ви вжили словосполучення «непоступливі республіканці». Я для себе дав слово, що у мене не буде симпатій до будь-якої політичної сили в Америці, а не моя це справа, це справа американців визначати, хто там у них кращий, демократи чи республіканці. А і в цьому контексті я якби хочу так врівноважити шанси. Але ж і демократи непоступливі, так? Е, наприклад, в питаннях незаконної міграції до країни. Тут, от як для мене, а, ключове слово «незаконної». Якщо вона незаконна, значить, очевидно, з цим треба щось робити. Але ми бачимо, що це стало каменем спотикання, і Україна опинилась в заручниках між демократами і республіканцями.
Дійсно, я абсолютно з вами погоджуюся. Я думаю, що це от, оцю практику, скажімо так, не, не, е, не більшого хейту однієї партії, ніж іншої, потрібно перейняти всім, е, і нашій владі, і всім, і всім людям, які коментують е, взагалі все, що пов'язане з Сполученими Штатами. Тому що е, ми вже наступали на ці граблі в дві тисячі шістнадцятому, е, коли Трамп переміг, так, і в нас не дуже були хороші відносини з його адміністрацією. Але справа в тому, що е, дійсно так, е, демократи е, не хочуть йти на, на поступки стосовно е, кордону. Чому? Тому що республіканці е, початково вони висунули ультиматум того, що е, значить, потрібно повернутися до політики по факту Дональда Трампа.
Е, а політика ця е, імміграційна, вона була дуже жорсткою, так? Е, вона передбачала що? Вона передбачала, значить, перевірку е, всіх людей, які перебувають е, в Сполучених Штатах за паролем так званим міграційним, так? Тобто, які мають тут, е, ну, воно, вони мають тимчасове, е, ну, право на тимчасове проживання в Сполучених Штатах, так? Ну і, звісно, що е, перевірка на, на кордоні. Так, проблеми, звісно, є. Проблеми є на південному кордоні е, великі, але е, адміністрація Байдена, е, що, як мені зараз це бачиться, вона, е, на відміну від республіканців, хоча б каже, що ми можемо піти з вами на компроміс. Тобто БАйден неодноразово каже, адміністрація буде йти на компроміс. Але от коли адміністрація і демократи, вони йдуть на крок вперед, значить республіканці, вони стоять на своєму. Звісно, що є багато факторів. Як я вже сказав, це турбулентний передвиборчий рік. Це е, боротьба, боротьба за рейтинги. Це е, деякі настрої е, деяких груп в республіканській партії, того самого кокусу свободи, трампістів, е, які є дуже голосними. Їх небагато, їх, їх не більшість, бо тому що декому може здаватися, що зараз в Конгресі більшість трампістів у республіканській партії. Це неправда. Так? І, і, ну, і оці, оці пов'язані фактори, і от е, ще дуже цікавий момент у, у американській <clears throat> законодавчій практиці, оце е, ув'язування всіх е, е, рішень в один пакет, воно, воно е, досить таки традиційне, тобто ув'язування імміграційної політики і військової допомоги, умовно, так? Е, і от оце зараз нам, на жаль, грає не на руку, тому що Україна стала, як би це не хотілося говорити, такою розмінною картою внутрішньополітичній боротьбі. Е, і от зараз, зараз немає того консенсусу, який, який був завжди е, от до того, як було обрано спікера Джонсона, і до того, як е, от почався вже оцей повноцінний виборчий, передвиборчий процес е, в Сполучених Штатах.
А скажіть, в яких питаннях демократи готові піти на компроміс, зважаючи на те, що це впливає на війну в Європі, на війну Росії проти України? Мені здається, що навряд чи демократи будуть задоволені, якщо вони втратять Європу, але виграють політичну битву за незаконну міграцію в Сполучених, в Сполучені Штати Америки. Що ви думаєте, які компроміси можливі?
Так, ну як я вже сказав, компроміс в, з боку демократів, він направлений на те, аби все-таки отримати... Е, тут не, не, не битва за, я би не назвав це битвою за, за кордон, я би назвав це битвою за, за пакет все-таки цієї допомоги, і таким чином вони можуть піти на поступки в імміграційній політиці. Але адміністрація Байдена, я думаю, і думаю, що була готова, і Пентагон так само, вони були готові до такого розвитку подій, бо ну, всі все розуміють, так? Зараз починаються вибори. І от шукається, е, я думаю, що обговорювалося, і зараз ми бачимо це в діях, шукаються різні шляхи того, як можна обійти Конгрес, доки, доки там продовжується боротьба, переговори і так далі і тому подібне, воно може затягнутися ще надовго. І адміністрація Байдена шукає інші шляхи для того, аби допомогти якось Україні. Ми зараз бачимо е, переговори з європейськими партнерами, так само, які надають Україні допомогу. Е, значить, зараз дуже активно почали говорити про розмороження російських активів, як в Сполучених Штатах, так і у Європі. Е, і цих активів, ну, ці, сума цих активів, вона перевищує цей пакет допомоги зараз Сполучених Штатів, від Сполучених Штатів. Е, говориться так само, і це дуже займається промоцією сильно цього адміністрація Байдена, е, зміцнення військово-оборонного е, оборонного комплексу України, інвестиція американських е, компаній е, з цієї сфери, так? Тобто адміністрація Байдена, вона робить все можливе, аби отримати цю перемогу. Бо це зрозуміло, що це допомога союзникам і так далі, але у разі ухвалення цього е, проекту або там, ну, продовження допомоги Україні якимось чином, навіть не через, не через цей компроміс в Конгресі, хоча всі ми дуже сподіваємося, що він станеться так чи інакше. Адміністрація Джо БАйден буде, звісно, використовувати це як один із, одне із своїх дуже важливих досягнень. Я, я вважаю, що має на це повне право, коли вже будуть відбуватися чи то дебати, чи то вже передвиборчі якісь події перед листопадом дві тисячі двадцять четвертого року.
Скажіть, а на американських політиків впливає той факт, що пакет допомоги Україні розвиває американську економіку і оборонний сектор? Ну, тому що все просто. Я би був щасливий, якби зброю і боєприпаси виробляли в Україні, скажімо, за американською ліцензією. Але нам відомо, що Хаймарси, Атакамси, еф шістнадцять і все-все інше або виробляли раніше, або зараз виробляють в Сполучених Штатах Америки. Наскільки це потужний політичний аргумент?
Це аргумент надзвичайно потужний і сильний, і він працював весь цей час до того, як почалися ці непорозуміння серед партій. Тому що і, і це так само було в одному з, з листів, в одному з повідомлень Білого дому про те, що штати, в яких, які представляють деякі республіканці, що виступають дуже активно проти допомоги Україні, ці штати найбільше отримують вигоди від того, що вони виробляють зброю, так? Тобто там дуже багато промисловості і так далі, і тому подібне. Але справа в тому, що от ми чуємо зараз, що от республіканці не можуть домовитися, демократи там не можуть піти на поступки і так далі.
Але більшість демократів, більшість республіканців, перепрошую, вони на, на рівні риторики вони займають дуже проукраїнську позицію. Тобто вони кажуть, ми Україні хочемо дуже продовжити допомагати, ми відстоюємо те, щоб Україна відвоювала там кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так, і, і ми будемо продовжувати активно їм допомагати. Але ми не можемо, тому що у нас проблеми на південному кордоні. І, і тут ще дуже важливим фактором є Дональд Трамп. Тому що республіканська партія, ну, я думаю, що її ще будуть дуже довго досліджувати після цього, що зараз стається, але вона дуже цікава, тому що е, у Конгресі більшість республіканців – це помірковані е, е, законодавці, які виступають з риторикою стосовно підтримки України. Але справа в тому, що неформальним лідером партії є зараз Дональд Трамп. Ну, формально можна назвати Майка Джонсона, спікера Палати представників. Так? Е, але Дональд Трамп, він диктує зараз е, значить, повістку в, е, в республіканській партії. Тобто, по факту, те, що він говорить, до нього мусять прислухатися навіть ті республіканці, які виступають е, з найбільшою підтримкою допомоги. Чому? Тому що в листопаді буде перебиратися вся Палата представників, це чотириста тридцять п'ять е, конгресменів, так, і буде перебиратися третина Сенату. І ми розуміємо, що Трамп, бо це вже було неодноразово, він може просто своєю риторикою, своєю медіакампанією зробити так, аби той чи інакший конгресмен просто не переобрався. У нього є на це ресурс, у нього є на це вплив, тому що у нього зараз шістдесят п'ять відсотків підтримки серед республіканців в всіх Сполучених Штатах. І таким чином, от зараз оці, оці, на оцих, на цих політичних іграх республіканці є дуже обережними. На рівні риторики вони підтримують Україну, але з, з діями їхніми є трошки е, проблеми. Хоча, знову ж таки, навіть попри відсутність конкретики, я вважаю, що, е, що все досить можливо, і сьогодні на переговорах, я думаю, що е, ми можемо це почути і потім вже аналізувати.
Ви вже кілька разів згадали Дональда Трампа, а, і вжили слово хейт, та, те, що в Україні треба відмовитись від ідеї а, ну, такого а, хейту якоїсь політичної американської сили, і це правильно. Особисто я, знаєте, в принципі, відмовився від ідеї месіанства в політиці після відомих подій в Україні, а, і з розумінням того, що, ну, немає месій в політиці, немає їх. Тут питання про те, хто а, нам більше допоможе на посаді президента Сполучених Штатів Америки, будемо прагматичними. А в цьому зв'язку, як ви вважаєте, того ж Дональда, Дональда Трампа хейтять в Україні, якщо говорити так про а, загальну середню температуру по палаті в інформаційному просторі?
Так, я би сказав, що його в середньому, як ви сказали, хейтять. Чому? Тому що коли ти чуєш, що людина говорить про те, що я знаю Володимира Путіна, я знаю Володимира Зеленського, я їх, я їх візьму, посажу за стіл переговорів, ми закінчимо війну за один день. Ну, це дослівно, якщо коротко, його промова після перемоги в Айові. Ну, в принципі, це він говорить завжди, коли говорить, коли виступає, виступає на якихось подіях. Коли ти це чуєш, ти дуже емоційно на це реагуєш, так? Бо тому що, ну, Україна бореться за демократію, Україна є щитом демократії. Про це говорить, до речі, та, так само кандидатка від республіканців Нікі Гейлі, яка зараз, ну, поки така єдина впливова республіканка на президентський праймеріз, яка риторикою підтримує дуже сильно Україну, так? Але коли ти чуєш це від Дональда Трампа, ну, тобі хочеться сказати, ну, не буде нічого хорошого, коли Трамп буде на посаді. Звісно, зараз в, в умовах того, що відбувається, Україні набагато краще було, якби, якби американці брали Джозефа Байдена. Але, звісно, ми можемо тільки про це говорити, тому що це е, вибір американського суспільства, це вибір американського електорату, і ми ніяк на це вплинути не можемо. Ми можемо це аналізувати, ми можемо говорити, що говорить один кандидат, що говорить інший, так? <clears throat> Хоча, <clears throat> е, хоча ми не знаємо, як воно насправді буде, якщо Трамп умовно буде, Трампа буде обрано на, на другий термін, так?
Ну і, до речі, в Айові, в Айові пере, якби показав свої результати Дональд Трамп.
Він...
На вашу думку, це стане таким трендом для Сполучених Штатів Америки?
Ну, дивіться, в Айові що сталося? Трамп взагалі побив всі рекорди. В Айові ніколи кандидат від будь-якої партії не набрав п'ятдесят один відсоток голосів. Е, і це... Трамп зараз по факту є такою, є таким кандидатом, який по факту висувається від партії, ніби він був президентом, і зараз його знову обирають на наступний термін, ніби технічний, технічно його просто обирають, тому що в нього колосальна підтримка. Але якщо аналізувати, чи може щось статися таке, що він може не стати кандидатом від республіканців, звісно, тому що американські вибори, вони дуже непередбачувані. І зараз, ну, є фактор Нікі Гейлі, яка може дуже з малою ймовірністю, але може щось спробувати перевернути, в тому числі в, на наступних праймеріз в Нью-Гемпширі, які, які відбудуться вже через кілька днів, двадцять третього числа, де в неї досить висока підтримка, і якщо вона там переможе Трампа, вона може отримати, ну, такий поштовх, імпульс, показавши республіканським виборцям, що вона може консолідувати підтримку. Але це, це так, з, з е, зі сфери фантастики, тому що, ну, зараз у Трампа колосальна підтримка. Хоча це дуже цікаво, тому що коли починалася виборча кампанія в квітні, коли там він оголосив про свою кандидатуру, то, ну, в нього підтримка не була досить висока. Вони з Роном Десантісом йшли дуже близько один до одного. І як би це дивно не звучало, але основним фактором того, що в нього підтримка дуже зросла, це судові кримінальні провадження проти нього, так?
Оце я хотів у вас уточнити, як це вплинуло на рейтинг Дональда Трампа і що із слуханнями Верховного суду а, на початку лютого мають відбутись слухання щодо недопуску Дональда Трампа до президентських виборів. А що ви думаєте, наскільки це вагомий аргумент?
Ну, дивіться, так, якщо повертатися ще до, до цих старих чотирьох кримінальних проваджень, які проти нього, то вони просто йому підвищують рейтинг. Ну, це Дональд Трамп, з ним трапляється дуже багато, скажімо так, безпрецедентних е, рішень і, і явищ в американській політиці. І от оці судові рішення, перше, перше кримінальне провадження проти нього в незаконних виплатах акторці <clears throat> дорослого кіно, е, воно просто відірвало його від усіх своїх суперників на дуже, на дуже, ну, тобто йому надало дуже багато електоральних балів. Е, але от, наприклад, про це е, судове рішення, яке ви говорите, е, це дуже цікаво, тому що, знову ж таки, це безпрецедентно. Мені здається, слово Трамп і слово безпрецедентний, вони можуть бути синонімом зараз в американській політиці. Е, значить, е, дійсно, штати, штати Колорадо, штати Мен за різних обставин вони виключили Дональда Трампа із бюлетенів свого на праймеріз, але справа в тому, що американська судова система, вона е, має кілька рівнів, і там можна подавати апеляції, і це судове рішення може затягнутися на дуже довго. І е, зараз в тридцяти шістьох штатах з п'ятдесяти так чи інакше було обговорення, були цивільні позови проти Дональда Трампа для того, аби зняти його кандидатуру. В деяких штатах ці позови просто одразу е, скасували, визнавши їхню незаконність. В деяких штатах е, продовжується е, розгляд. Ну і в двох штатах ми зараз бачимо, що є. Але команда Трампа подала апеляцію. Е, я думаю, що до п'ятого березня Верховний суд, можливо, навіть якесь рішення може й ухвалити стосовно цього. Але це так само дуже важко, ну, важко буде е, побачити, що Верховний суд прийняв е, це рішення проти Трампа. Тому що є кілька факторів. По-перше, у Верховному суді шість консерваторів і три ліберали. Не обов'язково, що вони завжди голосують за партійною, партійною приналежністю, але справа в тому, що троє з цих консерваторів були призначені самим Дональдом Трампом. Тобто, по факту, люди е, завдячують своїй роботі одній людині, так?
І друге, досить таки розмита юридична складова того, як використовується ця чотирнадцята поправка до Конституції Сполучених Штатів, третій пункт, там, де говориться, що нібито людина, яка брала участь у заколоті і так далі, і тому подібне, може брати участь у президентських виборах або обиратися на виборну посаду. Тому що Конгрес ніяким чином Трампа не звинуватив офіційно. Так, були імпічменти, були, були різні там обговорення, але Конгрес офіційно ніякого рішення е, е, ну, не оголосив.
Пане Арсене, перепрошую, просто маємо завершувати, та? Ви доросле кіно, до речі, політкоректно ви висловились. <laughs> Та, та. Скажіть коротенько, будь ласка, а що із праймеріз демократів? Та? Альтернативи Джозефу Байдену не існує?
Е, ну, наразі <clears throat> поки ні, тому що, ну, Джозеф БАйден, він президент, а за традицією президент, якщо оголошує про те, що він буде балотуватися, в нього альтернативи зазвичай немає в партії. Там таке, таке траплялось дуже рідко. Е, був один кандидат, е, е, племінник Джона Кеннеді, Роберт Кеннеді, але, але він е, зараз вже не демократ, він сказав, що він буде балотуватися як незалежний кандидат. Тому, е, ймовірно, ми побачимо просто двобій черговий е, в листопаді Дональда Трампа і Джо Байдена. Про це говорять всі показники і, і всі цифри.
Відчуття, які ми вже переживали в нашій спільній історії. Дякую. Арсен Мартищук, виконавчий директор громадської організації «Інститут американістики», з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.